Ніяк же ж не можна справитися з цими піратами, окупантами на нашій землі. Що там таке? Я не поняла, хто це там тримає?
В смислі, хто тримає?
Ніяк не можна з цими окупантами справитися. Саме збиралася в область освіту, а вони тут уже. Добрий день. Хто там, де там той мастер представлявся? Дивіться, люди не дають вийти на вулицю уже. До чого дожилися? Народ. Тут одна не поможе, тут треба дві. А дівчинка, ви хто? Представтеся, хто ви до мене вже прийшли сюди під забор?
Не спілкуйтесь.
М?
Не обращайте внимания. Вона в себе на території, хай що хоче, то й говорить.
А ви яке маєте право мене не випустити за калітку? Скажіть, будь ласка, хто ви? Представтеся, люди. Чого ви підпираєте мені забор? А поліція що там? Виходьте! Громадський порядок порушується.
Угу. Ви навіть такі закони знаєте.
Угу.
Ви ж в них не вірите.
А? Не вірю. Тут народи, бачите, і до школи, і до вас, до всіх підходять. Саме їхали дітей захищати, а тут, оказується, прийшли пірати.
Карибського моря.
Яку організацію, фірму представляєте?
Час всім.
М? Люди, під'їжджайте. Тут уже не випускають за забор.
Ну, що вам
Ще й дівчатка тут такі гарні з цими фірмами.
Толку, що ви вийдете.
А що, я не буду виходити тут, ще до вас попробую вийти, диви.
Ну, на що виходить лишній раз? Ну, запитай цього. Да. Де? Що? Хлопці де ж?
Виконавчий комітет де?
На місці.
На місці? Це ви виконавчий комітет, ну я знаю, вже з вами знайома, що ви виконуєте які накази.
Да.
Хлопці де? Дайте, ну я вийду до тих поліції підійду.
Та ну вийдете через місяць.
Отак народ, вже вийти не дають, оце дожилися, скоро... Да, да. Скоро вас не випустять.
А що таке? Доброго дня. Ми будемо чекати, поки людей будуть вішати, чи що?
Ідіть, будь ласка, там бодікамера.
Ви чого тут сидите? Бодікамера тут. У мене є бодікамера, аж дві. Бачите? Що ви, пан Ткачук? М? Невідомі люди, особи приїхали до мене додому. Да?
Підходьте до людей, спілкуйтеся.
А ви що тут робите, скажіть, будь ласка?
Підходьте там.
Що ви тут робите?
На бодікамеру це висловлюйте свою думку.
Що ви тут робите зараз?
На свою.
Що ви тут робите? У вас є розпорядження сьогодні.
Не провокуйте.
Зараз от я не провокую вас, я вас запитую. Що ви тут робите? Чого ви сюди приїхали? Визов тут якийсь є чи що?
Нема.
Нема? А що ви тут стоїте?
А що, не можна стояти?
Ні, не можна.
Можна.
Ви ж поліція незаконно утворена у нашій батьківщині, на нашій землі.
Підходьте до людей.
Я хочу з вами особисто, можливо, колись до вас достукаємося, що ви теж є уродженець на цій землі.
Підходьте до людей, спілкуйтеся.
Чи ви вже зовсім продалися, дітей своїх продали, і внуків? І ненароджений, і народжений. Що ви робите? Що ви робите? Тут зібралася саме в освіту, в школу їхати, в область, що там творять з дітьми нашими, з внуками. А ви тут приїхали, да, геноцидити?
Ви маєте їхати туди.
Да, ось бачите, освіта, школа, бачите? Зібралася, але вони вам теж підходять, да?
Ну то їдь.
Оце все. То як? Тут приїхали бандити ще сюди, то як їхати? Я зараз поїду, що ви думаєте, що це оце світ? Це саме основне в нашому житті? Ні.
Я не знаю, є представники, які відповідають.
Ви що тут робите?
Підходьте.
До вас запитання особисто, поліціянт. Що ви тут робите зараз?
Ну? Забезпечуємо охорону громадського порядку.
Де тут порушують, до порушень громадський порядок? Приїхали незаконні чоловічки до мене під будинок, не випускають мене за калітку.
Підходьте до людей, спілкуйтеся.
Я підійду до них, я з вами поспілкуюся, бо з вами не можна розмовляти, з вами треба дійсно спілкуватися.
У мене
То я спілкуюся, бо особи поліціянти не розуміють розмовляти. Тепер підійдемо до них. Добрий ранок. Визвіть, будь ласка, виконавчий комітет весь сюди міської ради.
Визвіть собі.
А?
Визвіть собі, що я должен визивати.
Ні, ви визивайте, ви ж до мене всі приїхали, то ви визивайте, бо в нас тут.
Все, зараз приїдуть відповідні служби, де й все.
Жіночка, ми не до вас приїхали взагалі.
Ага. А до кого ви приїхали?
Ми стоїмо на вулиці взагалі, ми вас не трогаємо.
Ми на вулицю приїхали сюди.
Ви мене тільки що не випускали я з калітки.
Тут крадіжка була. Крадіжку фіксують, розумієте?
Крадіжка яка? Чого? Крадіжка?
Та вас це не должно касатися.
Це свідки.
У нас свідки вже їдуть.
Все, ніхто ж вас не трогає.
Свідки їдуть.
Ми
Ми стоїмо на вулиці. Не на вашій території, на вулиці стоїмо.
З вами ніхто не буде спілкуватися.
Ну ви стоїте на землі моєї батьківщини.
Ну, молодці.
То це наша теж батьківщина.
А вона вам, мабуть, не належить. Ви, напевно, запроданці продалися комусь.
Як це не належить? Кому ми продалися?
Я не знаю, кому ви служите.
Все, не провокуйтесь на цей бред.
Я не провокую вас.
Галімий час.
Кому ви служите? Кому разом з цією дівчинкою?
Збройним силам України я служу.
Ви Збройним силам України?
України.
України якої?
Пам'ятали?
Та, що у вас написано в посвідченні?
Запам'ятали или ні?
Я вас питаю, та, що в посвідченні написано?
Ви будете мене питати, знаєте де?
Я знаю вас, де буду питати.
Все.
Люди будуть вас питати, а не я вас буду питати. Народ.
Да. Дзвоніть цим всім своїм.
Я нікому не маю дзвонити.
Набирайте.
Я одна, вас багато, бачите, стою собі спокійно.
Ми стоїмо на вулиці. Що ви вийшли?
Я вас запитую, чого ви тут зараз знаходитесь на цій вулиці?
Тому що я тут так хочу стояти.
А ви так хочете.
Да.
Ви ж теж хочете тут стояти.
Гм? Та я хотіла, да мене ще не випускали он.
Ну то ви ж стоїте.
Ну це...
Ну, вам дзвонять. Поліція приїжджає.
У мене молодий чоловік завжди буде світло, а от тобі буде завжди темно.
Наведуть порядок.
Темно. Наведуть. Наведуть. Народ має навести порядок.
Народ, ну точно не такі, як ви.
Да. Можливо. Можливо, такі, як ви, да?
Не такі, як ви, я вам чесно скажу.
Я ж кажу, такі, як ви.
Да. Просто не такі, як ви, тому що це вже маразм.
Угу. Маразм? А ваш маразм в чому заключається? Без законних підстав, бандитський спосіб, угрупування, ондо. Зброя де? Є?
Напишете на мене заяву в поліцію.
Я на вас писати не буду. Мені пасти жалко на таких, як ви.
Напишете заяву в поліцію на мене. На мене особисто.
Без номерних знаків.
Да.
Бачите, які?
Без номерних бандити приїхали.
Бандити.
Да.
Бандити. Проїжджа дорога он там.
Відійдіть трішки, не.
Проїжджа дорога он там. Не трогайте мене руками.
Та ви відійдіть, бо тому що трактори їде.
Мене руками не трогайте. Мене руками не трогати мене руками.
Не кажу, одійдіть, говорю.
Не трогати мене руками.
Пропусти там хай це.
Не трогати мене руками.
Проїжджайте. Вас ніхто не трогає.
Дайте чуть-чуть пройти, бо машина їде.
Не трогайте мене руками. Проїжджа частина вон там. Не трогайте мене руками. А оце все наблюдає поліція. Ось він стоїть, захисник нашої батьківщини. І це все наблюдає. Як злочинці виконують злочинний наказ, документи перевірити не хочете?
Ні.
Виконавчий комітет сюди визивайте негайно.
Дзвоніть.
Ви дзвоніть, ви приїхали, ви окупанти на нашій землі. Тут є виконавчий комітет.
Ну,
Там люди побачили, що тут одна камера.
Так, буде добре.
Там телефон віддав.
знімати мене. Воєнний стан заборонено знімати.
Ще одна камера.
Розказую в двох словах.
Ще одна камера.
Роблю по наряду. В 10 метрах від
Наряд дай.
Ні, ви
подйомника.
Наряд.
можете не вести мене.
Наряд. Наряд.
Вона
Тут нікого не должно бути, розумієте,
Наряд.
це.
біля крану немає права ніхто бути.
Наряд. Наряд.
Все. Все.
Наряд.
У мене діла немає, не страшно.
Ви Алло. Алло. А? А коли тут ми включаємо світло? Коли тут світло, включаємо нічого не світло. Хорошо, пішов.
Віддав мою річ, негайно.
А?
Негайно. Ти будеш нести за це пряму відповідальність.
Мене знімати військовий стан не треба, розумієте?
Військовий стан, дай мені підтвердження військового. Закони для народу не писані, це для вас закони, а вас беззаконня.
Статистику, да. Платіть теж ми вам займемо.
Третій раз оцей виконує злочинний наказ без ніяких документів. Бандгрупування. Що ви тут робите?
Бандгрупування. Ви безпосередньо виконуєте.
До мене не можна, буде просто раз.
А знаєте що? Воно потім збереться.
Ондо керівники до них. Підійдете до мене, будете піздобола.
Хто виконує злочинний наказ?
Ви мене поняли?
Хто виконує злочинний наказ?
До мене не можна.
Хто виконує злочинний наказ?
То ви тут хочете, до мене не можна.
Хто виконує злочинний наказ? Працівники, які працюють на хазяїв. Государь есть? Молодці. Молодці всі. Браво! Захисники нашої батьківщини. Бо людина має мати не совість, а осознання. Осознаність, що ти робиш? Що ви робите один з другим, да?
Ми осознанно це все робимо.
Ви, от ти зараз виконуєш злочинний наказ, да?
Да.
Немає чи на те ніяких правоустановчих документів ні в кого.
Да.
Ні в цих поліцаїв, ні в вас, ні в кого.
Вообще. Вообще.
А вірили б в
І ви
Вам хоч YouTube,
законодавство, вони
кажете, що ви
вам хоч щось YouTube
б мали.
осознанно.
платить чи ні? Вам хоч YouTube щось платить?
А так книжки ютуба не треба.
А, знаєте, а ви тільки там, де платять, а там, де просто, ви не там.
Да. А як ви хотіли? Якщо б ви до мене звернулись би, якщо б я вас не знав би, можливо, я допоміг би. А так як
Кому?
Ви собі допомогти не можете.
нам ми собі не
Ви собі допомогти не
Доброго дня!
можемо,
можете для начала.
Нова людина.
можемо, не переживайте.
Собі.
Тут, Валя, почекай.
Не переживайте.
Представтеся, будь ласка, хто ви?
Так, звичайно, майстер Андрушівського РЕМ Герасимчук Володимир Петрович.
Я все знаю, не переживайте.
Герасимчук, чекайте, чекайте, я не знайомилася. Мені...
Прочитали.
Герасимчук, Прат. Прат. Прат.
Да-да-да, читаю.
Прат. Ек, Житомир обласне посвідчення. Герасимчук, ТТТ, Андрушівського РЕМ. Керівник Кравчук. Де Кравчук? Я ще не ознайомилася.
Що ви?
Далі.
Все вже ознайомились, лежить.
Де? Кравчук хто? ВО.
Це керівник, ви читайте.
Це... Я читаю, керівник у нього є зараз Кравчук ОК?
Ознайомились?
Ні, ні, слухайте мене.
Та все, ховай, читай акт.
Я другу сторінку не прочитала. Я не буду ті акти ваші сприймати.
Я вам дав, я вам вже другий
Це...
Схеми без порушення схеми обліку.
Дівчина, ви хто? Представтеся, будь ласка.
Зазначена ваша схема обліку, дані
Я з вами не говорити не буду.
А чого?
лічильника,
Отак.
А що таке?
показник не можна було зняти, бо
Що случилося?
Група поддержки.
зафарбоване скло.
А чого ви тут?
Стою просто.
Шафа захисна КДЕ 1 С3
А, просто стоїте?
Я народ, я тут стою.
С48 34 74 89 не порушена.
А.
Маса, а не народ.
14
Толпа.
Я ж кажу, маса.
четвертий квартал не порушена засоби вимірювальної техніки.
Толпа. Зібралася толпа.
І магнітна пломба
Толпа це в Росії.
Толпа зібралася.
8606
Вона, якщо толпа, то вона кругом на
А в нас натовп.
300
всій землі.
А в нас натовп.
не порушена. Дані вимикача автоматичного 247 29 25 ампер.
Якщо вона толпа, то вона кругом. Кругом.